Наймилосердніший Господи Ісусе Христе, Спасителю і Відкупителю наш, я схиляю своє серце перед Тобою в смиренній покорі та великій вірі, сповнений вдячності до Тебе за безмежну благодать, яку Ти ллєш на нас кожного дня. Я відкриваю свою душу перед Тобою в цій молитві, що відлунює мою відданість та покору Твоїй волі. О Ісусе мій, Ти, що прийшов на світ, аби визволити нас від гріху та дати нам вічне життя. Я дякую Тобі за Твою неоціненну жертву на хресті, за безмежне милосердя Твоє, яке завжди відкрите для нас, хоч би які гріхи ми не здійснювали. Прошу Тебе, Господи, простити мені всі мої провини, які відокремили мене від Твоєї святості, і надай мені чистоту душі та серця, сповнений світлом Твого Духа, я благаю Тебе, Господи, освятити мою душу і відкрити переді мною шляхи духовного росту та пізнання Твоєї волі. Нехай Твоя мудрість направляє мене в усіх моїх діях і рішеннях, щоб я міг служити Тобі та приносити Тобі славу через своє життя. Господи, я благаю Тебе про благословення на всі мої справи та діяльність. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя рука буде зі мною, і Ти відкриєш двері переді мною, які ведуть до найкращих можливостей і досягнень. Будь ласка, огорни мене своєю благодаттю, щоб я завжди залишався в Твоїх руках. Мій Ісусе, надійний захиснику, захисти мене від усіх видимих і невидимих ворогів, які можуть намагатися завдати мені шкоди. Знай, що я покладаюся на Твій захист та провидіння, і моє серце не знає страху, бо Ти зі мною. Прошу Тебе, Господи, надати моїй душі зцілення від всіх духовних і фізичних недугів. Хай Твоя рука доторкнеться до мене і зцілить кожну рану, що може пригнічувати мою душу. Висловлюю Тобі моє прагнення бути здоровим тілом і душею, аби могти віддати Тобі служіння та славу. О, мій Ісусе, Ти, що знаєш кожну турботу мого серця та тягар життєвих перепон, я благаю Тебе, допоможи мені подолати всі труднощі та перешкоди, які виникають на моєму шляху. Будь Ти моїм наставником, моїм путівником, і надай мені мудрість та силу подолати будь-які складності. Дорогий Ісусе, я віддаю Тобі свою волю, свої бажання та плани. Будь ласка, провадь мене в Твоїй волі, аби я завжди робив лише те, що приносить Тобі радість і є згідне з Твоєю доброю волею.
Хай моя життєва подорож буде віддана Тобі, моєму вчителю та Господу. Нехай Твоя благодать обливає мене, наділяє моє серце любов'ю та милосердям до всіх і допомагає мені долати гріховні спокуси. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені стати кращою версією себе, якою Ти хочеш, щоб я був. Величаю Тебе, Отче, Сине і Святий Душе, Троїце єдиний Боже, нехай Твоя незмірна любов та благодать завжди супроводжують мене, і хай моя життєва пісня буде славоспівом для Тебе, мого Спасителя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Ісусе, в Твоїй присутності я відчуваю глибоке з'єднання з Тобою, моїм Господом і Спасителем. Твоя доброта і ніжність заповнюють мою душу, а Твоє Слово освітлює мої думки та вчинки. В кожному моєму подиху, в кожному стуканні серця я відчуваю Твою близькість, як найтепліше обіймання, і Твоє Слово стає моєю дорогоцінною духовною поживою. Я стою перед Тобою, зневажаючи свої недоліки і обмеження, бо я знаю, що Ти приймаєш мене, як я є, і в Тобі я знаходжу свою справжню ідентичність. Сповнений Твоєю благодаттю, я віддаю Тобі всі свої мрії, надії та страхи. Ти знаєш мої туги й прагнення, і я прошу Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях, втішити моє серце Твоєю мирною присутністю. Твоя любов огортає мене, наче найніжніше обіймання, і я відчуваю, як вона зігріває мою душу та дарує мені натхнення. Відданість Тобі стає моїм путівником в житті, і я прагну жити відповідно до Твоєї волі, віддати Тобі кожен свій крок, щоб пройти шлях, який Ти запропонував для мене. Прошу Тебе, Господи, підтримуй мою віру та допомагай мені подолати сумніви, які можуть виникнути на моєму духовному шляху. Нехай моя віра буде міцною, як скала, і нехай вона буде світлом у темних часах. Мій Господи, Ти, що знаєш всі мої потреби і дбаєш про мене, я покладаю перед Тобою свої прагнення і мрії. Ти знаєш, яке завдання покладено на мене, і я благаю Тебе, допоможи мені реалізувати це завдання на славу Твою. Нехай Твоя благодать наповнює мою роботу, і нехай кожна моя дія буде спрямована на розширення Твого царства на землі. О Господи, моя опора і захисте, знаю, що на цьому світі не обійтися без випробувань і спокус. Прошу Тебе, допоможи мені боротися зі злом і зберегти свою душу чистою та свято сповідальною. Твоя сила нескінченна, і я вірю, що разом з Тобою я зможу перемогти будь-який негаразд. Спасителю мій, я віддаю Тобі всі свої недоліки, провини та слабкості, прошу Тебе, проливай на мене своє милосердя та прощення і допомагай мені змінюватися на краще.
Нехай Твоя любов оновлює мою душу, і я стаю схожим на Тебе в кожному своєму прояві. Слава Тобі, Троїце єдиний Боже, за Твою неймовірну любов та зцілення, які Ти надаєш мені. Нехай моя душа віддзеркалює Твою славу і панування, і нехай я завжди буду готовий служити Тобі в усьому, що я роблю. З Тобою, мій Ісусе, я відчуваю справжнє щастя, спокій і радість. Допоможи мені залишатися в Твоїй присутності, поглиблюючи наше спілкування в молитві і читанні Святого Письма. Нехай цей зв'язок з Тобою буде моїм джерелом натхнення та розуміння. Дозволь мені, Господи, відчувати Твою руку у всіх аспектах мого життя, будь то в радостях або випробуваннях. Я довіряю Тобі своє майбутнє, знаючи, що Ти маєш для мене плани, благості та надії. Величаю Тебе, мій Спасителю, за все, що Ти робиш для мене та для всього світу. Нехай моя молитва буде прийнята Тобою, як вираз моєї відданості, любові та поваги. Нехай Твоя благодать буде завжди зі мною, наповнюючи кожен мій день світлом Твоєї присутності. Дякую Тобі, мій Господи Ісусе Христе, за можливість звернутися до Тебе у цій молитві. Нехай моя життєва дорога завжди веде мене до Тебе, до вічної радості та спільноти з Тобою. Амінь. Світло Ісусе, джерело моєї віри та натхнення, я знову звертаюся до Тебе з глибоким смиренням і великою надією. Ти є моїм світлом у темних моментах, моїм путівником у складних рішеннях і моєю утіхою в болі та стражданні. Господи, дозволь мені почути Твоє слово в кожному битті мого серця, нехай Твої ніжні слова любові та мудрості наповнять мою душу, спонукаючи мене до дій та служіння, які приносять Тобі славу. Дозволь мені слухати Твої наставлення, щоб кожен мій вчинок був відданий Тобі. Мій Спасителю, зверни на мене свій духовний зір, аби я міг розрізняти добро від зла, правду від брехні, і завжди обирати шляхи, які ведуть до Тебе. Допомагай мені бути вірним своїм переконанням та цінностям, навіть у найскладніших ситуаціях. Мій Господи, я прошу Тебе про благословення для всіх, хто оточує мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Родина, друзі, колеги, нехай Твоя благодать дотикається до кожного з них, надаючи їм мир та радість, прославляю Тебе за їхню присутність у моєму житті та за можливість поділитися з ними Твоєю любов'ю. Мій Ісусе, я благаю Тебе про силу віддавати Тобі кожну свою потребу, страх і побоювання. В Тобі я знаходжу свою опору, свою надію та своє спасіння.
Віддай мені відвагу пройти через вогонь випробувань, знаючи, що Ти завжди поруч, втілюючи обіцяння оберігати і виручати. Спасителю мій, зціли моє серце від ран, які залишили минулі невдачі та образи. Нехай Твоя любов омиває кожен біль і відновлює мене до нового життя в Тобі. Нехай Твоє зцілення стає джерелом моєї сили, що надає мені можливість піднятися після будь-якого падіння. О Господи, я вдячний Тобі за Твої неймовірні благодаті і милосердя, які несеш мені кожен день. Прошу Тебе, допоможи мені рости у Тобі, зростаючи в пізнанні Твоєї правди та любові. Нехай моя душа буде місцем, де Ти можеш проявити свою славу та діяти через мене. Мій Господи, дозволь мені приймати Твої слова як надійне наставництво в усіх аспектах мого життя. Я готовий прислухатися до Твого голосу, який завжди веде мене на шлях істини та доброти. Слава Тобі, мій Ісусе, за Твою незмінну присутність у моєму житті. Нехай Твоя любов охоплює мене, як найтепліші обійми, і надихає мене жити для Тебе, віддано і з вдячністю, висловлюючи Тобі свої молитви. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.